Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, ми вступаємо у Страсну седмицю, яка передує Великодню. Цей останній тиждень зветься Страсним, бо присвячений спогадам про страждання, смерть та погребінню Господа нашого Ісуса Христа. У цей час церква закликає нас залишити все суєтне і мирське і неодмінно відвідати храм, співпереживаючи трагічним подіям останніх днів земного життя Спасителя.
Сьогодні Свята Церква вшановує святих мучениць Агапію, Ірину та Хіонію, які жили у третьому віці, а також мученика Леоніда та мучениць Харієсу, Галину, Василису, Феодору, Ірину та інших, що постраждали за Христа у двісті п'ятдесят восьмому році. І розпочинаючи із нинішнього понеділка Страсної Седмиці, з великою величчю і важливістю згадуються євангельські події кожного дня, які називаються святими і великими. І ми поступово готуємося в повноті духовній зустріти радісну звістку про Воскресіння Ісусове. Богослужіння Страсного тижня вирізняються цілим рядом знаменних служб, які відбуваються тільки у ці сім днів. Храми у цей час поперемінно представляють собою або ж Сионську світлицю і Гефсиманію, або ж Голгофу. То що ж відбувалося згідно Євангелія у той самий Великий понеділок тридцять третього року? У цей день, ідучи з учнями з Віфанії, Христос зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, але нічого не знайшов, окрім листя. І сказав Ісус до неї: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині й навіки». І ця смоківниця, яка швидко засохла після цих слів, зображає, по-перше, книжників, законників і фарисеїв та ту частину народу, яка не прийняла Месію, бо серед них Христос не знайшов істинного духовного плоду. По-друге, вона символізує будь-яку людську душу, яка не приносить духовного плоду покаяння.
Сьогодні свій День Ангела відзначають іменинниці, які мають імена Агапія, Ірина та Галина. А ми нині з вами, брати та сестри, маємо згадати про Спасителя нашого, розіп'ятого за нас і заради нас воскреслого. Послужимо йому хоча б трохи ділами божественності, ділами милосердя до наших ближніх. Розіпнемося трохи за них, заради тих великих негараздів, які ми часто не помічаємо. Проте людина їх носить у своєму серці.